Друзі, придбав такий туристичний посуд, тож давайте перевіримо його на практиці. Зараз за допомогою пальника esbit скип'ятимо воду в новому посуду та приготуємо чай. Розпалюємо сухий спірт, також фірми esbit. Якщо ви знаєте, то фірма esbit – це одна з кращих фірм, яка виготовляє пальники та сухий спірт, тобто сухе горюче. Набор посуду складається із двох предметів. Один більшої ємкості, а другий більш схожий на сковорідку або можна використовувати як кришка. Ну, ми використовуємо більшу ємкість. Наливаємо туди воду і ставимо на вогонь. Варто сказати, що сухий спирт є однією з альтернатив газовим пальникам. Крім того, з посудом йшов ще окремо набір туристичних столових приборів. А саме ось такий складний ножик, також вилка, яка теж складається, і ложка. Якість доволі непогана. Так, друзі, вода вже закипіла, тож зараз будемо готувати чай. До речі, з кришкою закипає швидше. Зараз я кришку зняв, тому самого процесу кипіння не видно. Сьогодні у нас чорний чай торгової марки Базілур. До речі, напишіть в коментарях, який ви чай любите більше, в пакетах чи розсипний. Я, наприклад, більше люблю ось такий розсипний. І так, останній штрих. Заливаємо кип'яток в заварку і робимо чай.
Знаєте, є люди, поціновувачі кави по-турецьки, тобто кава, яка готується на піску. Так ось, мені ж подобається чай, який приготовлений саме на такому пальнику esbit. Це така, можна сказати, туристична чайна церемонія.